Сьогодні всесвітня війна, яку називають російсько-українська, це війна між славянською нацією і пархатими рудими сатаністами. Ці люди і не люди можуть мешкати в будь-якому куточку світу. Від Уралу до Америки, від Африки до Північної Санкт-Петербургу. Я вам відповідально говорю, проживаючи на Україні, де йде війна, саме сатаністи вирішили робити підміну долі і знищувати українську націю під корінь, щоб не залишалося ні прізвищ, ні ім'я, ні могил, ні трупів, ні якоїсь згадки про те, що тут проживав такий-то, такий-то. Тому що замість нього заселяють тих виродків і ублюдків, сатаністів, які приїхали з РФ, з буферної окупаційної території, і повинні видати себе за тих, кого вбили, щоб скосити термін, тому що зараз їх всіх знищує РФ. І вони таким чином роблять підміну долі енергетичну, щоб їх не знайшли і не вийшли на них. Буцімто вони вже мертві. На війні вбили, як вбивають українці, і труп підсовують, якоби це той самий сатаніст. От така сьогодні доля дуже жахлива і нема нічому оправдовування. Хто там? Попрыгуня. Пойдем? Ты хочешь сюда?